Добрий день всім, хто сьогодні присутній на нашому святі. Це маленькі дітки, це і дорослі наші школярі, це і мами, і бабусі, які сьогодні завітали на наше свято. Цей день, дев'ятнадцяте грудня, з особливим нетерпінням чекають діти, бо свято Миколая пов'язане з подарунками, гарним настроєм, як це й буває на свято. А що ж ми знаємо про це свято? Святий Миколай народився двісті вісімдесятого року в Патері, лікійському місті, що в Малій Азії. Його батьки старанно і з любов'ю виховували свого єдиного сина, що зростав гарним хлопчиком, а ставши дорослим, вирішив бути священником. Отримавши спадок після смерті батьків, Миколай роздав його бідним. За переказами, він допомагав найчастіше таємно, особливо тим, хто соромився просити. А пізніше Миколай стає єпископом міста Міри в Лікії, де збереглися, як легенди, численні розповіді про те, як він заступався за несправедливо засуджених, про дива, які він творив при житті і після смерті. Миколая вважають покровителем дітей та заступником рибалок і моряків, усіх тих, хто потребує його захисту. В Україні Святий Миколай завжди вважався покровителем і заступником усіх дітей. У цей день діти чекають його з нетерпінням. Вони знають, що за їхню слухняність та працьовитість Святий Миколай принесе їм безліч подарунків. Тож і намагаються бути протягом усього року саме такими, нелінивими, доброзичливими і старанними. І в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня Миколай покладе подарунки слухняним дітям під подушку або в черевик біля порога, чи в глиняний полумисок, який увечері перед сном діти ставляють на підвіконня. А неслухняним дітям, зауважте, дітки, святий із натяком приносить різочки, які ставить в куточку.
Подарунки один для одного іноді готують і дорослі. Вони дарують їх тим, хто протягом року не скупився на добрі справи. Шанують Святого Миколая не тільки в Україні. На честь Миколая в усьому християнському світі збудовано чимало храмів. До нього в молитвах звертаються мандрівники та подорожні багатьох країн. А колись давно в Німеччині у монастирських школах з'явився звичай на короткий строк мінятися ролями. Одного хлопчика обирали єпископом, він одягався, як належить єпископу, і читав проповіді дорослим. Згодом з'явилися святкові процесії, що ходили від дому додому. Діти в костюмах святих, ангелів, чортів, королів супроводжували обраного єпископа. А з часом роль єпископа став виконувати шанований старий чоловік, який очолював процесію і роздавав дітям подарунки.
Дні бувають незабутні, отже, хоч би як було, пам'ятай, що є у грудні дев'ятнадцяте число, і Святого Миколая цього дня повсюди ждуть, і зима йому встеляє свіжим білим снігом путь, мають знати всі про нього, і дорослі, і малі, адже другий після Бога він заступник на землі. Він творити здатний диво, щоб зробить полегкість нам, помагає ж особливо землеробам, скотарям. Будь його любові гідний, і на те ще, друже, зваж, що він свій, він дуже рідний, український, справді наш. От і знову нас потішив див предивний віртуоз, наш найкращий, наймиліший, найщедріший, найдобріший і, звичайно ж, наймудріший, бо у світі найдревніший український Дід Мороз.
А зараз слово для привітання надається нашому сільському голові Віктору Васильовичу Бондаренку. Зустрічайте!
Доброго дня, шановні батьки, вчителі, дорогі діти. Від виконавчого комітету Засупоївської сільської ради і від себе особисто хочу привітати вас всіх з цим чудовим святом, побажати вам всім мирного чистого неба, святої української землі під ногами, добра, достатку, і щоб новий, новий рік, нові, новий рік приніс вам нові сподівання, щоб в кожному домі був, був тільки лише тільки сміх, дитячий сміх, радості, щоб ваші сім'ї не знали горя, яке, яке зараз е, твориться у нас на Україні. І всього самого найкращого. Дякую.
А зараз, шановні діти, ми з вами поринемо в казку, яка називається «Святий гість». І тим самим ми продовжимо ті давні історичні традиції монастирських шкіл, які колись розігрували цікаві вистави. Дійові особи: Святий Миколай Калініченко Руслан, перший ангел Новак Оксана, другий ангел Головата Інна, Тарасик Олексієвець Артем, Яринка Макарова Алла, дівчинка Кучер Анастасія, Зірочка Васистюк Олександра, Вітер Оксенюк Руслан, учитель Вікторія Миколаївна Галушка. Читає слова Сакало Яна. Чортик Марчук Олександр.
Наступила дрімота, ходить світом доброта, ані смутку, ні журби не знає, де природа золота, сіє спокій, доброта, а де люди, там серця єднає, доброта, доброта, добротою день і ніч обіймає, доброта, Доброта, ходить світом доброта Миколая. Доброта, доброта, добротою день і ніч обіймає. Доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая. Розтопилась зимота, ходить світом доброта, не минає ні води, ні суші, усміхніться доброті, всі, хто є на цій землі, хай зігріє вам серця і душі. Доброта, доброта, добротою день і ніч обіймає. Доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая. Доброта, доброта, добротою день і ніч обіймає. Доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая. Ходить світом доброта Миколая. Ніч розкрила чорні крила, землю в темряву сповила. Сніг засипав всі дороги, і поля, і перелоги. Ані сліду не видати, ні стежиночки до хати. Як же Миколай святий знайде стежку до дітей?
Не турбуйте, слуги Божі. Не турбуйте, слуги Божі, вітер радо вам поможе. Гляньте, ось мітлу я маю, всі шляхи позамітаю, брами всі повідчиняю, я святому Миколаю.
О, спасибі, вітер, брате, гарно вмієш замітати. Може б ти ще допоміг, щоб світити місяць міг. Темна ніч їзда тривожа, заблудитись легко можна.
Добре, я під небо злину, сіру плаху з нього скину. Вийде місяць поза хмар, ясний витягне ліхтар, і усі шляхи осяє при святому Миколаю.
Гляньте, місяць в небі світить, вже чекають чемні діти на Святого Миколая. Ми йому назустріч йдем, кожну хату заведем.
Ой, хол... Ой, холодна, тут зима, в пеклі ж холоду нема, вибирався, наче в літі, в пеклі жар, зима на світі. Я без шапки, без кожуха, відмерзає. Хвіст і уха, от біда, чи довго ждати, поки всунусь десь у хаті, де живуть погані діти, треба з кості розігріти. Ух, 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 замерзає в мене дух. Не поможе тут і плач, грійся, чортику, та й скач. Та цей чути здавен сніг скрипить. Хтось надходить за хвилинку, заховаюсь за ялинку.
Чом, Тарасе, не видати ні одного ангеляти, ні дзвіночків не чувати? Може, Миколай Святий не прибуде до дітей?
Неможливо це, сестричко, ще хвилинку невеличку, терпеливо ми заждім, Миколай святий в наш дім. Вірю, скоро завітає, він про нас всю правду знає. Ми ж усі учились пильно, не вели себе свавільно, і чужого научались, та й свого не відцурались.
Добрі діти, гарні діти, як же ними не радіти?
То я ще там.
Не мої це друзі, бачу. З горя мало не заплач.
Ми до Господа молились, що багато дав нам сили, що багато дав охоти перешкоди всі здолати, і колись такими стати, як хотіли б тато й мати, як хотіла б вся родина й наша рідна Україна.
Добрі діти, гарні діти, в Україні пишні квіти.
Не мої діти, друзі, бачу, з горя мало не заплачу.
Сестро, чуєш?
Це дзвіночок.
Ангеляток голосочки.
Чуєш, брате, туруру, здаля чути дивну гру.
Ангелята, видно, грають, як святого проводжають.
Сяють зорі, пізній час, спіть, малятка, люлі-люлі, в гості ми йдем до вас, чемні діточки малі, чи у місті, чи в селі. Спить у білій льолі гай, в'ється полем шлях пустий, саночками Миколай, друг дитячий, пресвятий, їде, їде до дітей.
День Святого Миколая дітки радісно чекають, при хорошій поведінці всі отримують гостинці. Добре любий Миколаю, пустунів ти не вітаєш, і надії не даремні, і вони вже стали чемні. Вам дарунки і гостинці, Миколая у хатинці. Добре любий Миколаю, дітки всі тебе чекають. Дітки так тебе шанують, всі слухняні не пустують, на хороші ігрушка, що кладеш ти під подушку. Може, там медовий пряник, різноколірний медяник, чи, можливо, тишком-нишком ти поклав чудову книжку. Вам дарунки і гостинці, Миколая у хатинці. Добре любий Миколаю, діти всі тебе чекають. Ось, ось Іванка, Миколайчик, яся шоколадний зайчик, гарна хусточка в наріжки, у сині сині книжки. Перший очки ще маленький, захистив на діти день, має за сміливу вдачу, гостро шабельну козачу. Вам дарунки і гостинці, Миколая у торбинці, добре любий Миколаю, діти всі тебе чекають. Дарунки і гостинці, Миколая у торбинці, добре любий Миколаю, діти всі тебе чекають. А тепер я вам привела святого Миколая.
Мир вам, діти!
О, святий наш Миколаю, не прогнівайся, благаю, що тобі назустріч ми серед ночі і зими. Аж за село вийшли з хати, ми хотіли привітати, поклонитися тобі.
Добрі діти, я знаю. Правду з ваших серць читаю, з ваших синіх оченят дуже-дуже з того рад. Тільки ви вночі в зимі не пускайтеся самі віддалік від ваших хат.
Ми гадали, слуги Божі, що поможе вам в дорозі, шлях у село вам покаже, хто їй де живе розкаже.
Нам якраз туди пора, де чекає дітвора, щоб її здійснилась казка.
Ото просимо, будь ласка, тут місток, там перший дім, парк і зал.
Учиш ходім.
Даремно я сюди при... Даремно я сюди пригнався, замерз, ще й нежиті набрався.
Брів снігами, без кожуха, відмерзає, хвіст і вуха. Друзів тут моїх нема, все пропало, все дарма.
Хто ти будеш?
Друг я твій, перемерз розігрій.
О, чортів я розумію. Зараз я й тебе загрію.
О, спасибі, друзі браві, що дорогу показали.
Ось ми в залі, погляньте, Олі, Галі, Ромки, Славки та Петрусі, українські діти всі.
О, спасибі, друзі браві, що дорогу показали. За поміч, милі діти, буде вас Ісус любити, а Ісусикова мати все вам буде помагати. Мир вам, любі, ласка Божа, ваші душі хай осяє, а громада ваша Божа, мов чудова квітка рожа, хай росте і розцвітає, без пригоди злої лиха, мамі татові на втіху, а народові на славу.
Любі хлопчики й дівчата, вас вітають ангелята.
А скажіть, небесні дітки, ви ж для них найкращі свідки, тільки діти, що у залі, що спереду і там далі, більші, менші і меншенькі, цілий рік були чимненькі.
Так, вони були чемненькі, тата слухали і неньки.
А скажіть, небесні діти, ви ж для них найкращі свідки. Чи молитву рідну знають, Бога нею прославляють, чи шанують рідну мову, українське рідне слово?
Так, і моляться, й читають, рідні пісеньки співають. Галі, Стефи, Марті, Олі, бо вчаться у рідній школі.
А ходи сюди, дитинко, на коротку, на хвилинку, розкажи, що тут ви, діти, научилися робити.
Я скажу усе, що знаю при Святому Миколаї, хоч малі ми дитинчата поважаємо маму тата. Ми шануємо рідне слово, прадідівську рідну мову, рідні книжечки читаємо, рідні пісеньки співаємо і молитвою, що мати нас навчила в рідній хаті, ми звертаємось до Бога про опіку й допомогу.
Чи молилась ти, дитино, за добробут в Україні, за бабусеньку сирітку, за дідуся і за тітку, за ровесників дітей і за рідних всіх людей?
Ми всі молимо щоднини на весь народ України. Так і треба, як я бачу, без неба.
Бачу я, ви добрі діти, буде з того Бог радіти, а Ісусикова мати все вам буде помагати. Хай же вам, мов сонце світить, захищає, мов покров, Божа ласка та любов, не за плату нагороду, а тому, що чесні зроду, що шляхетні, не пусті, правді служите святі. Божі слуги, ангелята, розвантажуйте санчата, розпаковуйте гостинці Мирославові, Галинці, роздавайте всім, як треба, подаруночки із неба.
Дякуємо тобі, владику, за утіху цю велику. Дякуємо тобі, святий, від усіх оцих дітей.
Обіцяємо добрими бути, слів твоїх не призабути, завжди вчитися охоче, бо того Ісусик хоче, і такими виростати, як бажає тато мати, і увесь наш рідний край.
Всім помагай.
Всім вам, Боже, помагай!
Дякую. А тепер ми послухаємо, що нам підготували наші читачі бібліотеки, які вони нам віршики готували. Піднімайтеся, розповідайте. От вам мікрофон.
Зимовий вечір впав на плечі, неначе зимовий вечір впав.
Вони хвилюються.
Зимовий вечір впав на плечі, неначе казка все навкруг. Біліє поле в темний вечір, біліє гай, діброва й луг. Під кригою замерла річка, на, ві... на вітах іній виграва, а дерево неначе свічка, немов іскриночка жива. Блищать сніжинки на малятах, іскриться сніг, біліє все, а з неба у святкових шатах нам Миколай дари несе.
Молодець, хлопчику.
Плине весла річка, і став біленьким гай. Йшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати і до хати, снігами через ліс, спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Він шапці невидимці, в теплому кожушку, приніс усім, приніс усім у чарівнім мішку.
Молодець.
Підходить від хати до хати, питається мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина. Для кожного має в торбинці самі найкращі у світі гостинці. А хто без кінця бешкетує, тим чортик лише дарує. Синочку лише погадай, це добре святий Миколай.
Ах, який гарний хлопчик.
Чи сьогодні ж вечір хата гай? Приїде в гості Миколай, от ж перша зіронька горить. То вже Миколай до нас спішить, ну Господь.